З футболом у серці вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник, граю та коментую українською. Всім приємного перегляду. Продовжуємо нашу Лігу чемпіонів за донецький Шахтар. Сьогодні у нас друге коло групової стадії. Ви бачите, що ми знаходимося, посідаємо третю сходинку Порту, Барса, Шахтар і, власне, Роял Антверп на останній поки що позиції. Нам грати зараз проти каталонської Барселони на Камп Ноу, якого, на жаль, немає тут у FIFA. Переходжу, мабуть, що проти Барси. Все ж таки я спробую, як воно буде, ось цей рівень, світовий клас, тому що легенду трохи ми не вивозимо і хочеться пограти, ну хоча б вийти з групи. Побачимо, друзі, що з того буде. Отже, Барселона, ШАХТАР, Донецьк. Можливо, мабуть, що треба все ж таки пограти трохи інакше, не постійний там, ну, щось з пресингом треба зробити. Давайте будемо відходити назад, тому що Барса, слід очікувати, що буде завжди з м'ячем поблизу нашого штрафного майданчику. І, мабуть, що Келсі випустимо одразу замість Ласіни Траоре. Не дуже він мені подобається, не дуже я ним задоволений. Все, друзі, поїхали. Барселона, ШАХТАР, Донецьк. Вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу, буду вдячний за лайкос та підписку. До речі, хто дивився матч Антверп, Шахтар, це просто неймовірно. Я весь матч не бачив, лише моменти, але я навіть від того таке задоволення отримав. 2-0 програвали після першого тайму, на другий тайм зовсім інша команда, зовсім інший Шахтар вийшов, в підсумку 3-2, але там ще Тарас Степаненко, наш Тарасик, блін, чудонув трохи в своєму штрафному майданчику, м'яч від голови влучив в руку, чи то навмисно, чи міг, можливо, обережніше зіграти. Було призначено 11-метрове. Зараз після цього моменту Олексій Кащук віддає передачу на порожні ворота. Положення поза грою немає, і щось дуже просто якось. <laughs> Лише мінус один рівень складності і якось дуже відчувається, дуже просто. Не знаю, побачимо, друзі. Але все ж таки продовжую ту тему. Було призначено 11-метровий в наші ворота, і хто там пробивав, до речі, якийсь доволі забув, але доволі досвідчений футболіст, просто не влучив ворота, нам пощастило. Георгій Судаков, м'яч в сітці. 16-та хвилина, Барселона поступається донецькому Шахтареві 0-2. 0-2, я не знаю, ось за це мені не дуже я люблю за це FIFA, тому що легенда то вже складно, як на мене, ну, легенда Ultimate плюс-мінус однакові, там, ну, звісно, що Ultimate трохи складніше. А от коли обираєш світовий клас, то ви бачите, що відбувається, дуже, дуже просто поки що. Так, Рафінья з м'ячем, можливо, Барса зараз прокинеться, Рафінья вже в штрафному, воротарському навіть майданчику веде передачу, допомагають нам захисники, обійшлося знову. Барселона в атаці, Серхі Роберто проходить двох футболістів, віддає на Рафінью, Рафінья далі, удар по воротах, добивання м'яч сітці, і що?
Положення поза грою, так. Ферран Торрес опинився в офсайді. 31 хвилина, Барселона, Шахтар 0-2. Вчасно виходить Різник з воріт, рятує нас знову. Ну ось тут Барса вже починає грати, намагатися грати в свій футбол. Можливо, недооцінка, можливо, не очікували такого старту від донецької команди. Переведення на фланг, Юхим Конопля. Просять в мене там дехто пограти ще Лігу чемпіонів за Динамо Київ. Я не знаю, так міркував. Просто, знаєте, з одного боку, так, зараз після моменту Тарас Степаненко, м'яч влітає в сітку воріт. Ну це вже схоже на гармату Тараса Степаненка. 0-3, 37 хвилина. Просять ЛЧ за Динамо Київ. З одного боку, хочеться вже розпочинати кар'єру. Я таку, ну, на мою думку, прикольну історію вигадав, побачимо, що з того вийде. Ну, а з іншого боку, чому ні? Мабуть, що пограємо ще й за Динамо, тому що чому ображати фанів столичного клубу? За Ньюкасл навіть пограли, за Шахтар ось граємо. То по завершенню цієї Ліги Чемпіонів, мабуть, що зіграємо ще і Лігу Чемпіонів за Динамо Київ. На тому давайте домовимося, що все з Лігою Чемпіонів поки що. І вже буду розпочинати цікаво, на мій погляд, кар'єру. У нас перший тайм відіграно. QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Так, Роберт Леван... Я взагалі забув, що він в складі Барси. Непомітний взагалі після першого тайму. Бондаренко, Степаненко, Матвієнко. Знову почалася, пригадалася кар'єра в FIFA 22 на каналі є за Донецький Шахтар. Там оці всі на Енко, Енко, Енко. Я там навіть жартував, що у нас такий певний дрес-код. Якщо в тебе на Енко не завершиться прізвище, то нема тобі що робити в нашій команді, в Донецькому Шахтарі. Степаненко знову з м'ячем. Келсі. Георгій Судаков виходить на побачення з Терштегеном вище воріт. Ну тут треба вже було ховати Барсу. Ні, мабуть, я після цього матчу я перейду все ж таки на легенду. Але, ну, різниця не подобається мені, що дуже така прірва між цими рівнями. Світовий клас і легенда. Аби трохи, так, знаєте, плавніше цей перехід був. Степаненко, скидка головою, Бондаренко пробиває в руку. Ні, не влучив м'яч в руку, Тарас Степаненко знову з м'ячем. Останні 10 хвилин цього матчу, Барселона, Шахтар 0-3. Бондаренко. Зубков. Грати простіше. Ну, десь так, ви знаєте, ну, гра має приносити задоволення, десь так ти менш напружено себе я почуваю. З цієї точки, з цього, ох, Келсі, з цього боку десь так світовий клас і цікавіше, що не так воно все, <laughs> напруга не така. Ну, а з іншого боку, щоб, знаєте, більш-менш реалістично все було, то все ж таки треба грати на легенді. Нехай навіть ми з групи не вийдемо, ну, але все ж таки буде так справедливіше. Степаненко з м'ячем. Останні секунди матчу. Траоре.
Тримаємо м'яч. Ну, непогано. Барселона дозволяє нам грати на своїй арені. Ель Лібертадор тут замість Камп Ноу. Камп Ноу як переїхав з 17-го року, здається, до Конамі, там і прижився. Все, друзі, я вас вітаю. Наша перемога виїзна над каталонською Барселону 0-3. Засмучений Марк Андре тер Стеген. Попереду у нас цікаві матчі. Попереду, здається, зараз буде Антверп, а потім останній матч групової стадії Ліги Чемпіонів ще у нас португальський Порту. Тому, друзі, залишайтесь на каналі. Вболівальники донецького Шахтаря у Іспанії Келсі, Судаков, Степаненко. Ще в першому таймі тричі ми забили. Порту 8, Шахтар 5, Барселона 4 очки, Антверп 3. Зараз ми будемо грати на виїзді, власне, як ось нещодавно в реальному житті і відбувалося. Так, переходимо на легенду. В баню це світовий клас. Ну, дуже просто. Ну як це, Барсу розірвати на виїзді з рахунком 0-3 якось кумедно. Хоча це футбол, може і таке могло бути. Поїхали! Оле, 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 Шахтар, чемпіон. Дякую за ваші коментарі, друзі. Дякую, дякую. Я читаю ваші коменти з приводу за кого, за що там розпочинати кар'єру. Ну, мені просто цікаві ваші думки. Чесно скажу, ну, багато цікавих ідей. Можливо, так в подальшому деякі реалізую. Але я вже придумав, сподіваюся, що вам то сподобається. Ну, гадаю, що буде так дещо трохи незвично і цікаво. Нестандартний підхід. Так, Топалов з м'ячем. В центр віддає Судаков. Бондаренко. На легенді навіть що зараз проти Антверпу складніше. Удар по воротах. Бондаренко, здається, пробивав. Повз ворота м'яч пролетів. Складніше на легенді проти Антверпу, аніж на світовому класі було проти Барселони. Георгій Судаков можна... О, це по-нашому. Хто вище б'є, той краще грає. До речі, в складі Антверпу є якийсь футболіст цікавий, чувачок. Забув його прізвище. Ним, до речі, цікавиться каталонська Барселона в реальному житті. Так, Кащук, Топалов. Накидання пробити не дозволили тут ось пробити. Непоганий був би момент. 5 хвилин останні. Антверп в атаці. В нашому штрафному майданчику проходить. Знову ж таки, відбираю м'яч. А потім все одно він якось приклеюється до ніг суперника. Ось тут наш момент. Наша контратака, Ласіна Траоре встигає, і Олексій Кащук спокійно вкочує м'яч вже в порожні ворота. Олексій Кащук. Я біг до тренера, але не вийшло. Перебігли до гравців запасу. Олексій Кащук, скільки він поклав вже? Другий лише м'яч в ЛЧ цій. Ну і це був гол у роздягальню. Перший тайм за нами.
Ну, але ж попереду ще 45 хвилин, попереду ще матч проти Порту. Ось там будуть, я так гадаю, справжні проблеми у нас, друзі. Олексій Кащук, 45-та хвилина. Антверп, Шахтар 0-1. Юхим Конопля вмикає швидкість. Все одно, начебто, ну, ноги, так, знаєте, як ноги і газон окремо один від одного трохи підпливають, як, немов на коньках, чи як українською коньки, ковзалки, чи хезе, чи так і є. Так, ну що, давайте збалансовано ось тут пограємо. І отак от, баланс, баланс, ну а тут що? І так, і тут баланс. Можна було там забігання, але ж вони забігають за спини суперника і буває таке, що передачі в нікуди. Випускаємо Келси знову замість Траоре. Я забув, наше ще, що там, Криськів є, треба спробувати. Даніло Сікан. Забуваю я все про них. Так, ось небезпечно. Різник вийшов з воріт і що? І пішов собі назад, повернувся, стійка, вибити необхідно. Як красиво зараз Топалов зіграв, все, Різник забирає м'яч до рук. Небезпечний момент був. Могли привести. Перехоплення, Судаков, Кащук, точніше, Олексій Кащук, там положення поза грою. Еджуке, Юсуф. Пам'ятаєте, за Динамо грав якийсь Юсуф, ближній кут. Доброго вечора. Це так зветься. Пропускаємо 1-1. Туруту, 1-1. Ну що нам, змінимо Кащука. Мар'ян Швед пограє на... Ну, біда в тім, що в нього також, здається, ліва нога робоча. Ну, нехай, навішувати буде. Ну і Дмитро Чигринський, забув взагалі про нього. Чигринський, Ракицький разом, як в старі добрі часи. Янсен не пускає його. Дмитро Чигринський, здається, Ракицький далі, Юхим Конопля. 10 хвилин чи грати, ну бажано б виграти зараз. Георгій Судаков виходить на вбивчу позицію, забиває такий. Дуже близько так наближився максимально до голкіпера. Я гадав, що і удар не вийде. Але все нормально, Георгій Судаков робить рахунок знову ж таки на нашу користь. Третій гол забиває в цій лізі чемпіонів. 3 хвилини, трохи менше. Як же ж в нього прізвище? Зараз, якщо побачу, то я вам скажу. Ну ви здогадались, той, що забив, здається, нам, ну, Шахтареві в реальному житті, той, що пробивав з лету, пам'ятаєте, над поперечиною. Ним цікавиться каталонська Барселона. Треба, ну, подивлюся, згадаю, хто то, і, можливо, десь в якійсь кар'єрці його собі підпишемо. Так, 2 хвилини, все, давайте м'ячик потримаємо. Ну, його в баню. Роял Антверп, Шахтар Донецьк 1-2. Таки переграли ми бельгійців, забираємо 3 очки. Це дуже-дуже непогано. Дуже непогано. А скільки це ми маємо очок? Не пам'ятаю, чи 7, чи 8, десь так.
Георгій Судаков на ваших екранах двічі пробивав, один забитий м'яч. Молодець. Ну і що, далі Порту. Далі Порту, друзі, далі Порту. Треба готуватися, я вже міркую, як же ж проти них грати. Ну, а тут 1-2. Тут 1-2, десь так, в принципі, кращими ми і були. Шахтар, навіть ми перші зараз, 8, Порту 8, Барселона 7. Ну, Роял Антверп, мабуть, що все. Але ось тут наша перша сходинка, це ще ні про що не говорить, тому що нам грати проти Порту, а це дуже, дуже непросто. Якщо ми програємо, Барса виграє, то ми взагалі завершимо нашу лігу чемпіонів, друзі. Тому зараз поки що ми на першій позиції, але це таке собі, дуже хитке наше положення, становище. Ну що, Келсі, давайте в основу. Тут що, давайте на балансі тут спробуємо. Ну, а тут, можливо, залишимо, точніше, так, як воно є. Швидкий розвиток атаки, тобто контратака, забігання. А тут, мабуть, замість забігання давайте баланс. Все. Спробуємо ще ось так от пограти, як воно буде на практиці. Побачимо. Шахтар Порту вперед. Ракицький в центр, Судаков, далі Тарас Степаненко. Отут отримав по ногах, ну травми, мабуть, що немає. Таремі, який нам забивав у першому протистоянні, отримує попередження. Розіграємо, звісно, що штрафний, аби це був PES 16, я б спробував ще й пробити. Там такі наклболи я клав. І з центра поля неодноразово забивав скид. А що, так можна було <laughs> від свого? Ну, мабуть, що не навмисно все ж таки. Так, Степаненко з м'ячем. Тарас Степаненко. Кащук. Удар в нікуди. А давайте рахувати. Якщо ми зіграємо у нічию, нам би було б вигідно, аби Барса там з Антверпом зіграла в нічию, але це, мабуть, що неможливо. Удар над воротами. Сильно високо пробиває наш гравець. Судаков знову з м'ячем. Активний старт. Олександр Зубков. Я хотів перекинути там через ноги. Не вийшло. Ще й м'яч в руку влучив Олександру Зубкову, але рефері дозволяє грати. Тут буде зараз передача, мабуть, що є. Галено пробиває без проблем, обігрує Різника. Ну як же ж так? Судаков з м'ячем. Треба виправляти вже наше положення, становище. Тарас Степаненко бореться, втратив м'яч. Ну все, ввімкнулися. Португальці вже, я не знаю, що, як в них м'ячик забирати. Вміють вони м'яч покатати, потримати ось так, от, понервувати суперника. Нема положення поза грою. Ні, передача в центр. Наварро. Далі пас. Ну, подивіться, як м'ячик тримали зараз. І зараз і ще й гол. Ну, красиво. Красиво, красиво. Тут не посперечаюся особливо. Георгій Судаков, розрізна передача. Олексій Кащук.
Можливо, б треба було навісити. Ну, тут все скосив. Ай-яй-яй, тут ще й красна, чи, точніше, червона. Ні, жовта, друзі, жовта. Нас рефері пробачає. А, до речі, всі підстави були вліпити вилучення. Габріель Верон прокидує собі. Ось, ну, красиво ці прокидання зробили. Я намагався так робити. Двічі протискаєш швидкість бігу, але в мене так не виходить, як у ботів. Давайте нам ще третій покладіть в роздягальню. Все, до побачення, телебачення, Різник відбиває. Бондаренко. Ну все, друзі, пролунав дзвоник на перерву, поки що ми програємо. Дуже непросто все на Донбас-арені. Не проявив себе Олександр Зубков. Між іншим, Барселона, Антверп 1-1. Ну, є один нюанс, є одна дрібничка. Ми програємо. Барселона, точніше, Антверп, можливо, все для нас там роблять. Ну, а в нас не виходить. Принаймні в нічию навіть зіграти. Так, ну що, давайте змінювати Бондаренка. Не хотілося б, але будемо ризикувати. 4-2-4 треба нам грати вже, мабуть. Що. Давай, Ласіна Траоре. Ці хлопці так трохи ширше один від одного. Судаков нехай все ж таки на позиції атакувального півзахисника, ну а Тарас Степаненко ЦП. Трохи вище. Він у нас опорний, але сподіваюся, що нормально буде почувати себе на позиції ЦП. Так, у нас Кащук на жовті. Ну давай їх вище трохи туди. Зубков, в нього гра не пішла. Що робити? Кого зняти? Мар'ян Швед. Ну давай все ж таки повіримо помічникові нашого тренера. Випускаємо Мар'яна Шведа, постійний пресинг застосовуємо і забігатимемо туди. Максимально на ворота суперника при стандартах. Ласіна Траоре, ось тут центр можна віддати. Георгій Судаков, забігання є. Олексій Кащук, вирішуй же, поперечина. Мені здалося, що там після влучання поперечину м'яч перетнув лінію. Ні. Ні-ні-ні, це гра. Її не надуриш. Гонсалес, не забуваєш, ти забувай тобі. Ну все, це крапка, мабуть, 0-3 ще. Є то в нас півгодини, ну але немає таких, знаєте, немає відчуття того, що ми зможемо відігратися. Санчес вже в штрафному майданчику поклав на газон нашого гравця. Різник знову рятує. Габріель Верон. Габі Верон зустрічає його. Ярослав Ракицький. Браво. Судаков. Кому віддавати? Де всі? Кащук в дотик на Келсі. Судаков. Ну чому? Я ж ввімкнув забігання якось дуже повільно. Щось зробили так, ну, гірше стали забігати. А ось непогано Кащук. Ах, не пробив як слід. 20 хвилин залишається Шахтар Порту. Ну, я не знаю, якщо ми програємо, а Барса в нічию зіграє, ну це нас не врятує. Нам треба вигравати удар по воротах Георгій Судаков. Ну це топ-рівень. Ну хоч одну таку, знаєте, топову комбінацію вдалося нам провести.
1-3 на Донбас Арені за 10 хвилин до завершення. Ще момент. Ну, Ласіна Траоре взагалі провалив групову стадію. Знову з м'ячем дуже довго пристосовувався, підлаштовувався до удару. Наварро з м'ячем. Контратака може бути Галено. Ось тут буде віддавати на фланг, тут Пепе. Відбили, нема порушення правил. Так, Траоре. Ну і нема. Чому ти до мене біжиш, той що зліва? Ось тут лише відірвався. Георгій Судаков не влучає. Ну не наш день. Ви бачили, скільки моментів у нас було. Ми могли забивати, а ось пропускаємо. Ну. 1-4. Не наш день. Просто не наш день. Ну все, мабуть, друзі. Скоріш за все, що це був останній випуск за Донецький Шахтар. Ну, билися як могли. Можливо, даремно я перейшов із світового рівня на легенду. Ну, але так чесніше буде. Так буде справедливіше. Ми можемо вийти з групи, але якщо там Барса програла Антверпу. Після першого тайму була нічия. Ех, ну нічого, пограємо за киян. Зіграємо ще ЛЧ за Динамо Київ, а потім вже стартуємо кар'єрку. Ну, нагадую, що львівський рух також в PES 21 кар'єра триває на каналі. Барселона, Антверп 2-3. Ви бачите, ми у плей-офф, дивіться, 1/8. Шахтар Мілан, як так, Антверп, дякуємо. Барса знову ж таки вилітає <laughs> до Ліги Європи. Порту 11, Шахтар 8, Барселона 7. Дякуємо бельгійцям, ну це просто подарунок долі. Ман Сіті Галатасарай вже зіграли перший матч. Атлетіко Бенфіка, Шахтар Мілан, Ленс, Баварія Мюнхен. Такі пари 1/8 фіналу, Лаціо Порту, Лейпциг Інтер, Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид, Наполі Арсенал. Ну що, далі в нас італійський Мілан. Не знаю, треба поміркувати, як тактично підготуватися і чи пишіть ваші думки, чи грати на легенді, чи все ж таки світовий клас обрати. Побачимо, друзі. Ну все, до нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе, всім пока.